Це громадське телебачення Запоріжжя і наш новий проект «Село Vie». Програма про людей, які живуть в селі, їхні проблеми та мрії. Сьогодні ми в селі Кірове. Поїхали подивимось, що тут є. Існує 100% спосіб, як відрізнити жителя міста від жителя села. Перший на запитання про те, що головне в селі влітку, може дати кілька варіантів відповідей. Селянин же на це ж питання впевнено скаже: головне влітку в селі – це, звісно, дощ.
Я сьогодні поливала, вчора теж поливала. Оце наготовила. Коли дощик, ну і хорошо. От, а на городі ж, це ж село. Встаю другий раз 5:30, в 5. Встала, прийшла, собачат я відпускаю. Прив'язала собачат, дала їм їсти, випустила курочок, дала курочкам і пішла на город. На городі ж роби, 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 трава без кінця і не вспіваєш нічого робити. Все, поки треба, попололи, там уже цибулю вже вибирають. І оце так і робимо. І з дня до вечора. В цьому році, по-моєму, непогана буде картошка. Дощі йшли, з картошкою буде так. Ну і бурячок, капуста, цибуля трошки, ну та все рівно це є таке. Якщо хазяйство, воно ж не питає, чи зима, чи літо. Надо всьому дати, все прибрати, все почистити, топити, якщо газу немає. Топка, а топка це ж забирає дуже багато.
А ви відчуваєте, от держава підтримує от українське, зокрема запорізьке село?
Я б сказала, що нічого немає. Може, комусь десь щось і є, ну, для такої, як я, нічого немає, ніякої допомоги немає.
Коров тут, можна сказати, зараз уже на цьому крайку немає однієї корови. І курей трошечки в людей потрошечку. Самі старики пооставалися. І такі, що у нас одні до 100 год, і другі до 100 год вже. Люди раніше їздили в Запоріжжя, робили все, а ще ж позакривали в Оріхово їздили, робили, а зараз вже роботи немає ніде. Так що з молодіжю дуже трудно.
А як тут п'ють, не п'ють люди?
Ой, я вам дуже не скажу, тому що я вдома буваю, п'ють люди. А в центрі там багато буває і п'яниць, і всяких. Тут
А чому п'ють, як ви думаєте?
то, що роботи нема, того й п'ють. Є такі, що й ходять по людях, десь щось роблять, є такі, що й потягнуть щось, буває таке. Ну, а це ж погано. Ну, то так. Та ну дивися, які, як вони, дивися, що робиться, ось бачиш.
Село Кірове, воно ж Єжове, воно ж Жеребець. Що тут є? Ритуальні послуги, бики. Що ще? Зараз дізнаємося.
Тут пікарня, яка була, взагалі в нас пікарня була, людям робота була. Зараз що це? Ну що зараз, ось розваля стоять, розваля.
А чому так, от як ви думаєте?
Я не знаю, чому то. От чого воно так оце в нас, га?
Чи в Елітфарм, чи до когось обратитися, сказати, що безплатно візьміть в оренду аптеку. Здання хай. Чи за чисто символічно, допустим, за гривну в год, візьміть, тільки продавайте більше 3 тисяч населення.
У вас що, аптеки немає?
Нема, нема, немає.
Аптеки немає в Кірове.
І рядом село Юрківка, там 2 тисячі населення, це ось кілометр туди. Дві психбольниці доволі крупно, два геріатричне відділення. Нема. Ні заправки, ні аптеки, ні гриця.
А так а вам яку петлю треба зробити, щоб заправитись?
Яку петлю? 12 кілометрів туди або 12 кілометрів туди. Тут одних тракторів у нас в частному секторі, по-моєму, 200 чи 200 з чим-то.
Чим заробляють взагалі от люди тут?
Хто раків виціжує послідні сконки?
Робота є.
<laughs> Я серйозно кажу. Ні, в основному от, корови. Ото ви сфотографувала, поїхала жінка, там їй 35 років, 8 коров держить. Представляєте, який це бешений адський труд. Да.
Так вона тут олігархом, да, вважається, да?
Я
Ну, так.
олігархом? <laughs> Ніфіга собі, казав олігарх. Ні, ну гроші на ковбасу і на масло є, тим більше, що масло. Так ви не можете представити, скільки це круглосуточний такий об'єм робот, що вам не передати.
Це та сама аптека, якої в Кіровому немає вже понад 5 років. Чи є в цьому селі хоча б лікарня? Зараз з'ясуємо. Скільки машин, яке технічне оснащення, чи допомога?
Машина у нас з 2003 року. Це все було раніше лікарня, це була гінекологія, це була терапія, це була гінекологія, проводилися, робилися тут операції, все тут було раніше. Часовня, поліклініка, верхня терапія, колись хірургія була, був свій роддом, було все колись. Це тут тільки днівний стаціонар. Немає. Все, прийшли, люди вкололися. І додому. І додому, так.
Ну, все, що треба, є, да? Це, звісно, не реанімобіль, як то зараз, да?
Да. Звісно, ми заправляємося в Оріхові на заправках. Нам привозять бензин в талонах, і ми по талонах заправляємо машину.
Кіровська сільська рада знаходиться по вулиці Радянській, 13. Власне, це все, що вам про неї треба знати. Підемо, поспілкуємось з головою.
У нас 3300 населення. Об'єкти от соціальної сфери утримують, ну, недостатньо коштів. Зараз дороги. От цього року на дороги жодної копійки держава не виділила субвенції, абсолютно. У нас дитячий садочок на дві групи на повну потужність. Ми зробили там ремонт другої половини, відкрили, це ж тепер хочемо каналізацію відремонтувати. У нас 52 дитини відвідує дитячий садочок. Школи також у нас працюють, у нас дві школи. ЗОЖ першого-третього ступеня ось цього року у нас 175 дітей було. На цей навчальний рік 15-16 року 194 дитинки планується. Перспектива буде, бо вже ось через рік, у там 16-17 рік, вже ЗОЖ першого-другого ступеня вже буде 220 дітей. Так що зараз поки тенденція росту. Амбулаторії 100 років, на кошти земства це все збудовано. А раніше тут була дільнична лікарня із відділеннями. Ну от роботу, я вам скажу, от об'єкти соціальної сфери працюють, і ще в нас працює будинок інвалідів. Це комунальна установа, Кіровський будинок інвалідів Запорізької обласної ради. Там 230 робочих місць, обслуговуючий персонал. Сезонна робота, працюють на овочах. Те, що зараз, як в основному, зараз усі ж на мінімальці працюють. В основному, от які от в селі зарплати. Орган місцевого самоврядування ж також. В основному більшість як працівників, це от хто має там посадовий оклад, а це мінімальна заробітна плата і от, будь ласка, вам.
Звичайно, малюю в силу можливостей і потреби, як то кажуть. А так взагалі-то по великому рахунку не до малювання. Іде суворе виживання. Починаючи із того, як заробити гроші. На це треба затратити певний час, велику енергію часом. І от з цього все починається. Але у нас, по-перше, як для людини мистецтва, умови жахливі, можна сказати, тому що десь знайти якусь роботу – це випадок. Ну, в прямому значенні слова, розумієте? Це щастя, можна навіть сказати. Тому що село позбавлено зараз, ну, будь-якої перспективи, якщо отак чесно говорити. Тому що ті нещасні паї, які роздали людям, їм просто роздали паї. А засобів обробітку цих паїв не роздали. Хто був спритніший, той вихопив стару, давно прострочену техніку з колгоспу, як правило, поламану, якось її довів до ума і хазяйнує. Хазяйнує, тихенько проклинаючи свою долю. Будемо теж прямо говорити. Чому? Та тому, що держава не забезпечує необхідним. Ну, це, правда, не місцевий, це батьківщина моєї мами. Це Царичанський район Дніпропетровської області. Але дуже подібний краєвид.
А де вчились малювати?
Художнє училище Дніпропетровське, а потім Київський інститут. Ну, вони подібні, це стиль степової України, ви бачите самі. Оце хата й досі стоїть напроти через балку, але вже обкладена цеглою. Я не знаю, скільки мені Бог дасть прожити, розумієте? А в мене є мрія. Я хочу серію картин зробити. А ніхто не створив дійсно справжньої картини про ковилу. Як вона сріблиться, як переливається. Отут, до речі, це вже хата з Юрківки. Своїми відчуттями я людина сільська, але місто мене тягло для чого? Музеї, бібліотека, різні акції. Тобто місто потрібне для людини мистецтва та для будь-якої інтелігентної людини. Я не той лотерейний квиточок витяг, розумієте? Ну, так буває в житті. Думаєш про одне, а воно. А потім сім'я, діти, пішло, пішло, пішло. А те, що без України, <laughs> я, звичайно, не мислив себе. Вона в мені, з цим нічого не поробиш.
Все оце, що відрізняє Україну від інших, ну, чомусь воно одних торкається поверхово, а інші вбирають його. Ну, так, мабуть, важче жити, ну, нічого не вдієш.
Убранство сільської хати особливе. Тут обов'язково є ікона, рушник, ручної роботи ряднина для підлоги, а також килим на стіні.
Це мамина, мама моя з 908 року була, вийшла заміж в 36-му році. І це її домашнє, її багатство. Це з тим, що вона йшла заміж. Та все там було в неї туди складували, все придане.
Придане.
Я бережу її. Бачиш, тут воно ще все таке.
Скільки років вам?
<clears throat> 103-й год. Із 12-го. Я знаю все, як індивідуально жили. Я й це знаю. Ну, а багато й позабувала вже. Пам'ятаю, як колективізація починалась, як родительство було, як штаби були, та з нас тягли і цибулю, і квасолину, і все на світі. Ой, то вредительство було, починалось вредительство.
А з ким ви живете?
Сама. Якби ж не сама, то сама живу. Що мені оце робить? І нікому я не нужна.
А що тут в селі взагалі? Куди ходите, що бачите?
Нікого нікуди не ходю, я вже тільки по дворі ходю. У мене ноги вже не годяться нікуди. Ну, а тут хто? Самі п'янички. Мало таких, що не п'ють, а то самі п'янички. Що там за процвіт зараз, як війна? Що там за процвіт? Живемо сьогодні, прожили, слава Богу, а завтра хто знає, що буде. Які раніше були люди дружні, це як сусіди, як родичі.
Я води дуже мало п'ю. Дуже води мало п'ю. Я воду можу раз у год як напитися, і то я глоточки. А я бачу, що люди і стаканами п'ють, і кружками, а я ні. І мені води не хочеться.
Село Кірове, воно ж Єжове, воно ж Жеребець.
А тут жеребець, то що жеребець утопився. Оце такі балачки, а чи воно правда, чи ні?
Спасибі, що є добрі люди на білому світі і дають нам ще жити.